Всім привіт, друзі! Фактично, це друге відео про те, як стартувати фотографом. Але воно буде цікавіше, і це все перетворюється в серію відео від передумов до реального отримання першого клієнта. Значить, ми поговорили з фотографом, вона погодилася все казати, як є, все розповідати правду, засняти це все на відео і весь шлях побудувати разом зі мною і все це показати максимально чесно, щоб люди, які хочуть стати фотографами, вони могли спокійно собі подивитись відео і зрозуміти, з чим вони зіштовхнуться в майбутньому. Значить, більш детально передумови, там все я розповідав, в мене є відео, я його закріплю, воно просто там на півгодини, але воно розжоване максимально. У кого є бажання, ви можете подивитися, це буде дійсно корисно. Я сподіваюся, що ви отримаєте там користь, бо я намагався донести основну ідею. Основна ідея це спершу клієнт, потім вже тільки покупка фотоапарату. Ну, давайте по передумові. Значить, фотограф, дівчина, давайте я покажу одразу її інстаграм-аккаунт. Кинула роботу, знімає квартиру в Києві. Не знаю, що ще додати. Коротше, умови такі, що вона вирішила, що зараз вона вкине гроші в фотографію, купить собі фотоапарат, кине роботу і знайде зразу собі клієнтів і почне працювати. Це утопія, так рідко буває, коли в тебе зразу ж все виходить як по маслу. Я її попереджав, а вона не послухала, але все одно там все купила, і ми будемо продовжувати з нею співпрацю. Значить, звати її Ксенія Герасименко. Давайте зразу розберемо невеличкі мінуси, які я бачу її в інстаграм-аккаунті. Інстаграм-аккаунт – це must-have для фотографа, він легко просувається в Google, точніше він індексується. Не потрібно, не обов'язково робити собі сайт, щоб отримати перших клієнтів. Тому ось вона зробила собі інстаграм-аккаунт. Єдине, що я зразу бачу по SEO просуванню, потрібно було б фотограф Київ Конотоп писати першим. Ксюша не обов'язково писати, бо і так написано Ксенія Герасименко, це ми бачимо, тобто можна було вжити якихось додаткових ключових слів, і я не бачу тут не зовсім ключові слова є в самому описі. Тобто я б додав їх обов'язково. Це ми розберемо, і коли ми з нею будемо записувати відео вже, де ми будемо розмовляти з нею, ми їй порекомендуємо. Із оцього, що мені не подобається, нечитабельно, що тут якісь просто там сердечки, якісь значочки, але тут не зрозуміло, що це за хайлайтси. Тому я би переробив на щось зрозуміліше. Із цього, що я побачив, тут вона вже цікаво пропонує сертифікати, ну, як ідея для там просування, це непогано. І ось у неї вже є невелике портфоліо, яке вона вже почала робити. Це великий плюс. Ось із того, що я бачу, ось круто, так, це фотографії дитини. Це у нас вже є невелике портфоліо, можемо просувати. Це якісь сімейні фотографії, наче весільні фотографії. Ну, дивіться, вже базово щось є. Щось ми можемо просувати. Виглядає досить непогано. Я б повівся. Ну, фотограф гарний. До речі, залишу посилання на неї, кому потрібні фотосесії в Києві або в Конотопі, то, будь ласка, звертайтесь до мене за промокодом я від Едварда 10% знижки. От, тож суть яка? Друзі, я би хотів вам порекомендувати і сказати, що давайте ми спершу, ви будете готуватися до того, що у вас не буде клієнтів, треба їх шукати, бо це найважче, мені здається, в бізнесі. А потім лише будете запускати бізнес. Тобто я їй рекомендував, як зробити. Спершу зробити обяви, витратити там 2-3 тисячі гривень на рекламу, спробувати отримати хоча б один контакт з клієнтом. Тобто, як це мало відбутися, їй мав хтось подзвонити або написати і сказати, у мене весілля там 23 серпня, можете познімати? І ти кажеш, вибачте, в мене 23 серпня зайнято. Кладеш трубку і радий біжиш, і розумієш, що так оце працює, стільки-то це коштує, стільки я могла заробити, і я там починаю працювати. А лише потім брати бабки на фотоапарат, купляти фотоапарат і всю інше обладнання. Зараз виходить навпаки така ситуація, що через те, що ти взяв гроші на фотоапарат, то в тебе вже немає грошей на просування. Тепер ти починаєш, а як би мені, що б мені робити? І набагато повільніше почнеш, тому що ти сподіваєшся на сарафанне радіо. Тому, друзі, це чисто моя рекомендація від себе. Дуже багато прикладів таких було, коли всі думали, що зараз я куплю собі дороге обладнання, от зараз я куплю собі MacBook, наприклад, і в мене піде робота, і я буду більш змотивований, щоб заробити гроші, щоб там повернути гроші за цей MacBook, наприклад, кредит якийсь взяли. Ні, відбувається в там, ну, 80% випадків відбувається навпаки. В тебе нічого не виходить, ти демотивуєшся, тобі треба влаштовуватись на роботу надзвичайно, або десь шукати гроші, терпіти і проходити такий ад. Краще, друзі, все зробити, поки ви працюєте, починайте шукати собі клієнтів, щоб потім ви, коли прийшли звільнятися, то ви розуміли, що ви звільняєтесь не в нікуди, а все, в тебе вже там за спиною є клієнти, я буду все працювати, отримувати. Тож, друзі, детальніше подивіться, будь ласка, відео, я залишу посилання. І у другому відео, у другій частині, буде розбір прям реклами. Ми домовились, що ми з нею зустрінемось, ну, точніше, по Google Meet, обговоримо рекламу, бюджет, як ми будемо її просувати, як ми спробуємо отримати першого клієнта. І потім ми знімемо відео вже по фактажу клієнта, коли, мабуть, вона зробить свою першу вже платну фотосесію, да, тоді ми вже відзнімемо, як це все було, які умови і все тому подібне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, друзі, сподіваюсь, вам буде цікаво.